Доброго дня, я Голуб Тетяна, психолог, тренер ен ел пе, кінезіолог. Сьогодні я запрошую вас на практику «Цілющий простір», яку я проводитиму з колодою карт Коди живого. Вітаю всіх, хто в ефірі, вітаю тих, тих, хто буде слухати нас з запису. І колода карт Коди живого допомагає знаходити спазмовані місця у психіці, якщо коротко сказати, ті місця, де в нас є психічний спазм, і його о, розчиняти, ослаблювати. І допомагає створювати цілісність у внутрішній сімейній системі, допомагає створювати такі стани, в яких ми виступаємо співтворцем. Бо в людини завжди є кілька варіантів, як проявляти себе у світ. Можна бути жертвою. Тоді я роз'єднана із власною силою, роз'єднана із світом. Можна бути героєм, і тоді я в силі. Але світ для мене войовничий, ворожий, я в антагонізмі. І вся сила витрачається на боротьбу. Можна бути ігроком і шукати чіт-коди, і таємні ходи, і каліточки. І тут є сила, і є вже світ, і є гра, але є такі стосунки з світом непрямі. Ніби напряму все, що я хочу, я не можу отримати, тому мені треба шукати якісь таємні кодики, секретики. Я пропоную стан співтворця, коли я з'єднана із власною силою, і я створюю щось у живому, глибинному, ресурсному контакті із світом. Тож ця практика цілющий простір, особливо якщо ви робитимете її кожного дня або з певною регулярністю, вона налаштовує вашу внутрішню систему на згоду, створює такий вектор, коли немає конфліктів у внутрішньому просторі, а якщо вони виникають, ви знаєте, що з ними робити. І створює стан, в якому ми можемо щось створювати разом із світом. І карта дня в нас допоможе співналаштуватися з хронотопом, сьогоднішнім днем, сьогоднішнім простором, з тими планетами, які над нами ходять і впливають на наш стан. І візуальна частина, ось вона буде розміщена тут на каналі. Це світлини Катерини Пухальнової. І категорії в нас байдужість і співналаштованість. Я відчуваю себе в байдужості, я є співналаштована. І я відчуваю себе роз'єднаною, я є ніжна. Починаємо ми завжди з великих категорій. Зараз я візьму собі Допоміжну книжечку кінезіологічну. В цій практиці поєднано дуже багато інструментів. Я колись рахувала за дванадцять з різних напрямків. І в нас байдужість і співналаштованість є. Рука на праве плече. В кінезіології вважається, що тут у нас є точка камери, це такий простір, в якому зберігаються умовно, ніби бібліотека файлів. Друга рука. Ми робимо мудра причини, чотири пальці і затиснули одним, і великий мізинець ось так виставили. Тобто великий палець на нігтьових пластинах трьох пальців і ось такий. Мудра причини допомагає нашу систему налаштувати на такий стан, в якому вона починає пошук, трансдериваційний пошук, як я дійшла до життя такого. Як у мене з'явилися такі уявлення про себе та світ? Які ситуації до цього призвели? Хтось мені це казав, це були мої власні вибори, це родові якісь установки, це колективні установки. Тож ми, коли таку мудру вмикаємо, наша система починає шукати витоки, джерела тих переконань, про які зараз я буду читати. Не хочу перекладати зараз на українську, це буде займати додатково в мене напруження складати, а нам треба навпаки систему розслабляти, тому буду читати так, як є у мене в протоколі російською. Я в безразличии, я чувствую безразличие, выбор есть, выход есть. Будь ласка, мої слова пускайте внутрь себе, ніби у колодязь, так, аби вони провалювались кудись глибоко-глибоко у внутрішній простір. Единственный способ защиты у меня состоит в том, чтобы не воспринимать больше ничего, не принимать никаких раздражителей, закрыть свои глаза и не видеть больше ничего, разъединить тело и душу. Я больше не выношу боли, печали, радости. Я завернула себя в броню, стала как броненосец, и пусть жизнь проходит мимо. Ощущать жизнь в себе — это одновременно и умирать от боли. Зачем я должна это делать с собой? Если жизнь проходит мимо меня, то мне не придется умирать, я уже мертва. Быть мертвой легче, чем умирать. Вдых-выдох. І внутрішній простір, вибір є, вихід є. Я в сонастроенности. Я двигаюсь в потоке моей жизни. Я сама создаю зыбь и круги по воде. Мое внешнее выражение знает о моем внутреннем содержании. Поры моей кожи открываются и закрываются в гармонии с тем, что я чувствую. Мои органы чувств не предают меня. Они дают мне знать обо всем, что происходит, и поэтому я могу настраивать свою жизнь на нужное направление. Мое внешнее выражение не должно лгать о моем внутреннем содержании. Они действуют в полном согласии друг с другом. Вдих-выдох. Вибір є, вихід є.
І тепер, будь ласка, одна рука на лоб, інша на потилицю. А я переводжу себе з байдужості в співналаштованість. Вдих-видих. Міняємо руки. Я переводжу себе з байдужості в співналаштованість. Вдих-видих. І тепер я трохи помовчу, а ви йдіть увагою по своєму тілу, що змінюється, що змінюється у почуттях, що змінюється у внутрішньому просторі, у ментальному просторі, як я про себе думаю, що я про себе знаю, що я знаю про світ і про мої стосунки з світом. У мене зараз таке враження після цієї практики, що в мене такі, як лати були на тілі, і вони поскидалися. І шкіра така ніжна, дуже вразлива. І ми переходимо до другої частини. Я відчуваю себе роз'єднаною. Я визнаю, що в мені є частина, яка відчуває себе роз'єднаною. І тут і зараз я запрошую цю частину проявитися в просторі моєї свідомості, мого тіла, мого життя, моєї поточної практики, в безпечному просторі нашої практики. Я кличу тебе, та моя частина, яка відчуває себе роз'єднаним, і визнаю, що ти в мене є, ти важлива частина, рівно велика, але я не... я більша, ніж ця моя частина. Я вміщаю дуже багато інших частин. Це лише одна з те, що відчуває себе роз'єднаною. Може, це роз'єднаність із собою, із тілом, із власними почуттями, із полем свого життя, із майбутнім, із світом цілком, із іншими людьми. Ми можемо бути роз'єднаними в будь-якому в нашому сфері нашого життя. Але так чи інакше я запрошую ту частину проявитися. І ви можете знайти її образ, або звук, або відчуття в тілі, де вона зараз знаходиться, та, що відчуває себе роз'єднаною, туди я пропоную покласти руку. Доторкніться рукою до цієї своєї частини, відчуйте, як від цього доторку вона проявляється, стає видимою. У нас так влаштована психіка, що коли є щось невиносиме, а воно витісняється, на нього важко дивитись. І ці наші частини, вони вигнанці. І ось тут і зараз ми запрошуємо її проявитися в нашому просторі, вдих-видих.
І тепер я можу піти в своє серце. Глибоко-глибоко в порталі мого серця є моє власне вогнище. Це вогнище, що є силою самого життя в мені. Те вогнище, що є тим життям, яке стало мною. Те вогнище, яке пам'ятає те світло, яке з'явилося, коли з'єдналася материнська клітина з батьківською. І коли материнське тіло сказало так, і коли життя сказало. І з того часу це вогнище завжди горить у моєму серці, але воно може ледь жевріти, а може бути лісовою пожежею. І зараз я можу з великою подякою підійти до цього вогнища, до сили життя в мені і вклонитися. Це можна робити навіть не тільки тілесно, а й просто у відчуттях з наміром. Вклонитися тій силі життя, що проявляється через мене. Подякувати за той великий дар, що в мене є. Вдих і видих. І, будь ласка, покличте хранительку цього вогнища. Це той наш внутрішній вищий аспект, що завжди з нами, завжди за нас, та нерушима скеля, що ніколи не відвертається. Та наша частина, що з'єднує нас із самим життям і є цим життям. Як виглядає ваша хранителька? Ви можете її запросити і побачити, або можете просто знати, що вона приходить, бо це ваш внутрішній простір, і на кожну вашу дію завжди відгукується. Подивіться на свою хранительку або просто доторкніться своєю увагою до цієї своєї частини. Знайдіть, де вона зараз проявлена в вашому тілі, і теж туди покладіть руку. Ніби цією рукою ви можете торкатися цієї своєї хранительки, хранительки внутрішнього вогнища, того вашого вічного, безкінечного та давнього, ісконного первинного аспекту, що завжди за вас і на вашій стороні. Це як зелений сектор у шаманському колесі. Це як сила життя, квітка, що проростає крізь асфальт, і дика трава, що проростає семенами після пожеж, після холоду і голоду. Бо ця сила, вона має безкінечний потенціал. Коли ми зараз торкаємось цієї своєї частини, ми помножуємо нашу увагу на безкінечну силу життя, і ця частина, ваша хранителька, починає вкоренятися. Ваша свідомість починає розміщуватись у ресурсному зв'язку з вашою цією частиною. Вдих і видих. Тут і зараз я прошу мою хранительку потурбуватися про мою частину, яка відчуває себе роз'єднаною. Кличте цю частину до вашого вогнища, і нехай хранителька вкриє її теплим, обережним покровом, дасть їй випити теплого чаю або якогось іншого напою. Внеться цілюще зілля, відновлює, зцілює, очищує і наповнює ту вашу частину, яка відчуває себе роз'єднаною. Вдих і видих. І тепер, будь ласка, покличте, нехай біля цього вогнища з'являться всі ваші частини, ті, які поранені, безсилі, у відчаї, ті, які не знають, що їм робити, загубилися, загубили себе, зв'язок. І нехай всі ці частини створюють коло, цілюще коло біля вашого внутрішнього вогнища. Вдих, видих. Попросіть, нехай ваша хранителька створює обережний покров на всі ваші поранені частині, ті, які вразливі, ті, які зараз потребують більшої уваги, любові та прийняття. Хранительки все це є. Тепер, будь ласка, додайте ще зовнішнє коло біля вашого вогнища, біля сили життя в вас. І нехай оце зовнішнє коло ми запрошуємо ваші силові аспекти, які б ми не переживали періоди, в якому б розпачі і безсиллі ми не були, у нашій психіці завжди є а, вразливі і силові аспекти. І ось зараз ми кличемо ваші силові аспекти. Ті, які знають, ту, яка може, та, яка з'єднана з силою, та, яка знає, що таке перемога, та, яка знає, що таке оптимізм, та, що з'єднана з майбутнім. Ваші аспекти дитячі, творчі, ваші аспекти, аспекти звірині. В мене там буде мій як і мій метелик, моя пантера і мій олень. Які ваші звірині аспекти приходять у це зовнішнє коло, коло наших силових частин? Туди запрошуємо нашу душу, тонку нашу структуру, яка з'єднує нас з горнім світом. Запрошує наш дух.
Попросіть, нехай ваші вищі аспекти теж доєднаються до цього зовнішнього кола. Тіло, дух, душа мої, всі тонкі аспекти, аспекти єдині. Вдих і видих. І знов скануємо тіло, почуття, думки, що зараз відбувається, коли у вас у внутрішньому просторі, в порталі вашого серця є вогнище, сили життя у вас, є ваш аспект хранительки і є зцілююче коло вразливих частей, поранених частин і зовнішнє коло силових частин, куди підходять і підходять ті ваші частини, навіть про які ви можете забути, але вони є у вашому внутрішньому просторі. Те, що навчилась ходити, писати, складала іспити, отримувала роботи, навчилася заробляти гроші, те, що долала перешкоди, та, яка має сильне тіло, яка може стрибати, та яка в контакті з чимось більшим, та яка в контакті із своєю фізичною силою, та яка стійка і непохитна. Всі-всі ваші силові частини створюють зовнішнє коло. Як тепер ви себе відчуваєте? Тіло, почуття, думки скануємо. Вдих і видих. Я є ніжна. Знов до себе у колодязь. Я визнаю, що в мені є та частина, що є ніжною, і тут і зараз я її кличу, прошу проявитися у моїй свідомості, у моєму тілі, у моєму серці і в просторі нашої практики, в безпечному просторі. Я запрошую ту мою частину, яка є ніжна, зайняти керування моїми життєвими сюжетами дня сьогоднішнього, виборами, прийняттям, втіленням. Які нові сюжети плеститимуться для мене, коли та, що є ніжна, буде керувати всіма моїми внутрішніми і зовнішніми діями. Вдих, видих. Беремо долоні, масажуємо очі на потилиці, ніби ви знайшли проекцію очей. Там рухові м'язи знаходяться наші. Очі ліво вверх. Я є ніжна, я є ніжна. Вдих, видих. Очі ліво. Я є ніжна, я є ніжна. Ліво низ. Я є ніжна, я є ніжна. Низ. Я є ніжна, я є ніжна. Право низ. Я є ніжна, я є ніжна.
Право. Я є ніжна, я є ніжна. Право вверх. Я є ніжна, я є ніжна. Вверх. Я є ніжна, я є ніжна. Право вверх. Я є ніжна, я є ніжна. Право. Я є ніжна, я є ніжна. Право низ. Я є ніжна, я є ніжна. Низ. Я є ніжна, я є ніжна. Ліво низ. Я є ніжна, я є ніжна. Ліво. Я є ніжна, я є ніжна. Ліво вверх. Я є ніжна, я є ніжна. Вверх. Я є ніжна, я є ніжна. Кінчик носа. Я є ніжна, я є ніжна. Далеко-далеко вперед. Я є ніжна, я є ніжна. Вдих, видих. Скануємо тіло, почуття, думки. Як зараз ваш стан? Беріть цей стан, дихайте в долоньки, і нехай там у долоньках він починає ущільнюватись, сплітатися. І цей клубочок ми викидаємо по спіралі нашого часу, нехай він заповнює день сьогоднішній і майбутнє. Як це проживати життя у співналаштованості з собою, з іншими та світом? І діяти в внутрішньому світі і в зовнішньому, із власної ніжності. Як це проявляти свою силу як ніжність? Беріть це питання і крокуйте з ним у свій день. Нехай ця практика послужить вам. Я дуже буду вдячна за зворотній зв'язок. Зараз я зроблю спеціальне віконечко в чаті. І прошу вашого зворотнього зв'язку, бо це допомагає, це на мене надихає, по-перше. Я бачу, як це впливає на світ, те, що, те, що я роблю. І це допомагає іншим людям, які геть не знають, що тут відбувається за магія створення власних станів, зрезонувати і може прийти і послужити собі. Давайте будемо робити так, щоб людей у стані співтворця було набагато більше. Я проводитиму цю практику для того, аби ми на нашій землі точно могли отримати найкращі сценарії, найкращі ймовірності, а вони плестимуться з того, в якому стані знаходжусь я, ви, Світлана, Тетяна, Наталя. Я дуже буду рада, коли нас на цій практиці буде більшати. Бо від цього, мені здається, от прям прямо залежить наше майбутнє і поточне. Дякую вам за те, що ви були із собою, були зараз зі мною. Збираємо всю увагу і, будь ласка, подякуйте собі за те, що ви собі послужили. Вдих і видих із цією великою вдячністю виходьмо у день сьогоднішній. Дякую вам за довіру, це велика цінність для мене. Обіймаю і до зустрічі.